До речі, одна із моїх пацієнток, коли я її консультувала, її син а, почув і сказав: "Олександра, чи можна вас запитати, яке майбутнє у Зеленського?" Я, пам'ятаєте, вам сказала, казала, що я багато знаю відповіді не тому, що я їх питаю, бо мені не цікаво, питають мої пацієнти. І мені показали, що він піде в Голлівуд. Він відкриє своє течення і буде як Уолт Дісней, він підніме компанію. Колись, мабуть, ми будемо пишатися, але він піде туди. Він не буде триматися за владу, йому вже це не буде потрібно.
Чи приходили до вас ангели і показували наступного президента України?
Дуже велика вірогідність Залужного. А, опять же, чи потрібно це все казати? Ну, мені дуже було цікаво, а, після перемоги, що нас чекає. двадцять п'ять лет ми будемо підніматися. На жаль. Він багато що може зробити, але можна я буду казати, як мені казали?
Так.
Йому не вистачає жорсткості. Після нього будуть приходити радикали, дуже багато чого будуть робити. А, двадцять п'ять років, Оксана! Я Богу кажу, я старуха буду, я ж хочу бути ще молодою, вкусити. Ну що ж робити? Я сказала, я не буду про це думати, я буду думати поступово. По мірі поступлення вопросів я їх буду рішати. Можливо, ми зможемо змінити ситуацію. До речі, за Порошенка сказали, якщо він піде балотуватися, він може перемогти, але він помре. Не добуде срок, він, хвороба його по, він помре через хворобу. А бізнес є, у нього дуже багато ворогів. Вони роздри... знаєте, як при Сталіні, вони розгребуть його бізнес, його діти залишаться ні з чим. Бог сказав, він і так багато чого отримав. Хай буде хорошим політологом, либо політиком, який робить во благо а, людей. Хай свою алчність присмирить. Те саме він сказав за Юлію Тимошенко, що вона хоче войти в історію, хай зайде як великий політик, який допоміг піднятися нашій країні. А політолог, політик, але не лізе наверх. Тоді вона, ті помилки, які вона зробила, вона перед Богом може їх, скажімо так, зменшити і війти туди, куди вона хоче. Це буде найкраще для неї, так само і для Порошенка. Почують вони чи ні, це їхній вибір, мені все одно. Це їхнє, знаєте, кожен, кожен із нас предстане перед Богом, і він з нас спросить. Я думаю про те, що він з мене спросить, а не те, що він спросить з них. Ну, я передала, почують вони добре, не почують, ну це вже їхня справа.